Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Нові акції з 14 серпня по 20 серпня включно. Банани. Ціна 58 гривень за 1 кг. Копієчки буду заокруглювати в більшу сторону. Лимони 63 гривні за 1 кг. Лохина подорожчала 180 гривень за кілограм. Баклажани 21 гривня. Перець салатний 30 гривень за кілограм. Такий зелений 36 гривень. Солодкий. Кавун 15 гривень 1 кілограм. Гарбуз 27 гривень за кілограм. До речі, брала минулого року такий, дуже був смачний. Картопля молода 18 гривень за кілограм. 16 гривень цибуля ріпчаста. Огірки, казала, наїмся літом, але ні, 65 гривень за кілограм. Кукурудза 14 гривень одна штука. Фанта 2 літри 38,50. Спрайт 2 літри також 38,50. 30 гривень коштує енергетичний напій Hell 500 мл. Non-Stop Original 29,60, також 500 мл. Біола апельсиновий нектар 1 літр 34,70. Пластівці кукурудзяні 300 грамів 38,20. Гранола банан полуниця 330 грамів 62 гривні. Сухі сніданки, вага 500 грамів 58,70. Такий варіант какао та молоко також 500 грамів 63 гривні. Сухі сніданки старт 420 грамів 59 гривень. 59,50 сухі сніданки Несквік 200 грамів. Попкорн від своєї лінії. Сир, цибуля, сіль або карамель. Ціна 15 гривень за упаковку. Чай Ахмат Ті 100 грамів 48,70. В пакетах 42 штуки в упаковці 47,30. І такий варіант 48,90. Чай від своєї лінії чорний 25 гривень за 25 пакетів.
Чай Хейлі зелений 68,30 100 грамів. Батік чай чорний 50 грамів 25 пакетів за 32 гривні. Такий чай 57 гривень за упаковку, в якій 30 пакетів. Із карткою АТБ на каву Делюкс мелену натуральну знижка 105 гривень. Така кава, вага 100 грамів 52 гривні, натуральна мелена. Така кава Делюкс 500 грамів 212 гривень. Якобс Монарх Класік, кава мелена 110 гривень 230 грамів. Кава у зернах Делюкс 1 кілограм 440 гривень. 500 грамів 220. Кава розчинна Якобс Монарх 280 грамів за 319,50. Трошечки акцій дали на крупи. Крупа гречана, така світла від своєї лінії. Ціна 40 гривень за 900 грамів. Крупа гречана у пакетах 500 грамів 36 гривень. Бугур крупа у пакетах також 500 грамів 32 гривні. Крупа пшенична 19,50. Колись її готувала, дуже вона мені смачна. Рис 60 гривень 70 копійок за 500 грамів. Басматі. Кускус 500 грамів 47,20. Пластівці вівсяні 500 грамів 39,50. Звертайте увагу на макаронні вироби від Deluxe, зараз гарні знижки. Ось такі гнізда 46 гривень та 30 копійок за 500 грамів. Від цієї торгової марки є різної форми макаронні вироби. В упаковці вага 500 грамів, ціни 38 гривень. Бантики трошечки дорожчі 41 гривня та 50 копійок за 500 грамів. Спагетті 38 гривень 500 грамів. Ще й на знижці такі макаронні вироби ля паста 420 грамів 37,40. Щоправда, не усі варіанти, лише декілька. Суп харчо 21 гривня 80 копійок. Тортики по знижці. Трошечки в нас градус на дворі спав і зразу захотілося чогось солоденького.
Такий торт 216,50, вага 430 грамів. Йогурт густий Злагода. Два смаки в асортименті, ціна 29,60. Молокія, йогурт білий безлактозний 33,80 за 300 грамів. Білий густий 30 гривень та білий по-грецьки густий 36 гривень, також 300 грамів. Йогурт малина або абрикос 27. Десерт сирковий дольче від Лактель 25 гривень. Десерт сирковий із шоколадом банан або вишня 26,40. Сирок збитий 15,70. Чудо. Вага 100 грамів. Подорожчали яйця 2 гривні 80 копійок, якщо брати поштучно. Квочка 39,70 за десяток яєць. Від своєї лінії 51 гривня. Полтавське 38,30, 35,60 за десяток, Ясен світ 36,50 та 40 гривень. Подорожчали яйця. Сирок глазурований від торгової марки «Ферма». Смак ваніль або зі солоною карамелью 9 гривень та 20 копійок. Сирок глазурований, шоколадний 13 гривень. Також є із маком, така ж ціна. Такі сирки від Злагоди 21 гривня та 20 копійок. Вага 45 грамів. Сир кисломолочний 51 гривня та 50 копійок від своєї лінії 5% жирності. 61 гривня та 70 копійок сир кисломолочний Молокія 5% жирності. Комбуча. Два смаки в асортименті, ціна 41 гривня та 20 копійок. Ось тут винесено, яка буде ціна, якщо оплатите карткою АТБ. Президент сметана 10% жирності 31 гривня, 15% жирності 39,80. Молокія сметана 300 грамів 41 гривня 50 копійок, 15% жирності. Комо масло солодковершкове безлактозне 61 гривня, 73% жирності 180 грамів. 69 гривень 60 копійок сир кантрі від Комо, Хаварді в таку ж саму ціну. Голландія та традиційний по 71 гривні за упаковку. 14,70 на знижці сирок плавлений Комо, бекон або вершковий.
Сир плавлений 50 гривень 50 копійок. В індивідуальних упаковках 8 штук в пачці. Сир твердий 112 гривень 180 грамів. Кубиками 67 гривень за 100 грамів і тертий також 100 грамів в упаковці. Ціна 59,50. Сир м'який інсалата 170 грамів 42 гривні. Сир м'який бринза ніжна від Комо 42 гривні. Ще й ось такий сир чедеро 14,40 від торгової марки Комо. Делюкс крабові палички заморожені 500 грамів за 94,40. Кілька від торгової марки Море 230 грамів 32 гривні. Гомілки 72 гривні за 1 кілограм. Ковбаски 106 гривень. Вага в упаковці 600 грамів. Мартадельки від торгової марки Глобіно. Сардина натуральна море 53 гривні. Консервована з додаванням олії. Риба тижня хек 149 гривень за 1 кілограм. Ось так виглядає тушка хека. 75 гривень та 80 копійок оселедець Веладіс. Оселедець від торгової марки Норвен 250 грамів 68,70. 67 гривень коштує морський коктейль від своєї лінії. Виглядає апетитно. Я таке люблю. А ви? Вага 200 грамів. 84 гривні коштують крабові палички від своєї лінії 500 грамів. 240 грамів за 41 гривню. Вони охолоджені. Оселедець від своєї лінії 180 грамів. Ціна 45 гривень. Філе шматочками в олії. 74,70 оселедець. Вага 300 грамів. 67,60 оселедець від своєї лінії.
57 гривень. Ціна за упаковку 300 грамів, сосиски рум'яні. Сосиски з сиром 60 гривень від своєї лінії. Вага 330 грамів. 78 гривень від Добров сосиски молочні. Тут вага також 330 грамів. Від своєї лінії червона квасоля із м'ясом індички 50 гривень. Булгур із м'ясом курки 325 грамів 40 гривень. Від своєї лінії м'ясо курки у власному соку 47 гривень. Акційна ціна на пельмені від торгової марки «Три ведмеді» із м'ясом телятини 450 грамів за 73 гривні. Із м'ясом індички тут вага 650 грамів, ціна за упаковку 100 гривень. І 93 гривні коштують пельмені «Мішутка» філейні із м'яса курки. Горошок зелений делюкс 34,50 420 грамів. Консервована кукурудза цукрова 340 грамів 41 гривня. Від своєї лінії кукурудза 37 гривень. Верес 49. Горошок зелений. Оліс столовий майонез 43,30 560 грамів. Майонез Гуляйполе, точніше майонезний соус 550 грамів за 40 гривень. Майонез традиційний 300 грамів від Гуляйполе 36 гривень. 16 гривень морозиво хладик каштан. Є три варіанти: полуничний, солона карамель та карамель шоколад. Від Оліс різноманітні соуси, кетчупи по акції. Солодкий чилі соус 180 грамів 17,50. Якась новиночка, соус тартар 200 грамів за 22 гривні 30 копійок. Торчин гірчиця 17,30. Соус щедро 24 та 24,30. Сирний трошечки дорожчий. 200 грамів в упаковці. Кетчуп Оліс 15,50 за 250 грамів, лагідний або шашличний. Хочу побажати вам вигідних покупок, мирного неба, гарного дня. До нових зустрічей на каналі.